Як ви вважаєте, чи можливий мир до Різдва? Що скажете?
Так, можливо, цілком.
Угу. Е,
Я наполягаю на цьому, що ми фактично зараз в ситуації, яка була у нас перед Великоднем. Нагадую, тоді Дональд Трамп також просував ідею замороження війни, так як і нині. Тоді не дійшло предметно до обговорення мирного плану, як сьогодні, але суть залишилася та сама. Чим ми зараз маємо іншу відмінну ситуацію від тієї, якої була? Можливо, єдиним. Тим, що на Росії значно менше ресурсів продовжувати війну, так само, як і в Україні. Продовжувати війну такої високої інтенсивності. Звісно, цього не дуже хочуть зараз у Європі, бо, на їх думку, ну, як каже Сікорський, ну, це ж нереально і так далі. І Мерц, ну, відверто давайте скажемо, що разом зі своєю командою виказує більше оптимізму, аніж песимізму з цього приводу, особливо в цій частині яскравий коментар міністра оборони Росії, ой, перепрошую, Німеччини, пана Пісторіуса, який довго мовчав впродовж багатьох місяців, він взагалі не відсвічував, ну, просто не чути його було. А тут вийшов і сказав, ну, ні, ні, я, я не вірю. Звісно, вони не вірять, і Туск не вірить. Чому? Тому що їм це не треба.
Угу.
Завершення війни в Україні, замороження її, я так це називаю, означатиме початок великої довгої історії протистояння Росії із Європою і посилення загроз для конвенційної війни, які передуватимуть різні диверсійні історії, різні акти, терористичні, тому подібне, кібератаки на Європу. Це буде тривати довго і нескінченно. Враховуючи те, що в Європі навіть і приблизно немає такої армії, як в Україні, то, ну, звісно, для них це велика небезпека. Те, що вони мають велику кількість засобів захисту у вигляді броньованої техніки, систем протиповітряної оборони, артилерійських систем і так далі, так, але наземні операції ніхто не скасовував. Тут у поляків і у всіх решта величезні проблеми. Тому, коли вони про це говорять, про різдвяне перемир'я, а ну, тут цікава історія, Мерц говорить про перемир'я різдвяне, тобто впродовж якогось періоду, а потім знову війна. Ми ж говоримо про мир до Різдва, що він уже буде завершення гарячої фази. Це дві різні історії. Зеленський каже, я підтримую ініціативу одну іншу. Він не може по-іншому сказати, тому що це артикуляція до Вашингтону. Пане президенте США, ви за це виступаєте, ми підтримуємо. Вони не можуть це не підтримувати, однозначно так. Тому що чому зараз така активність переговорного процесу? Виключно через позицію Трампа. Не було позиції Трампа, європейці б не поспішали з цим. Вони постійно розповідали, ох, ах, якось треба тиснути на Росію, особливо остання заява, де прописано це, Коментарі постійно Каї Каллас в цьому контексті дуже показові. Естонії, яка каже, не збив, не бийте тіньовий флот Російської Федерації в Балтійському морі. Ну, це окрема тема, да? А вона каже, ми будемо тиснути. І лише нині вони сімнадцятий санкційний пакет, вже на носі двадцятий має бути, що якось там затверджують. Я був, був подивований, чесно, вчора. Ну, таким повідомленням, на кого це розраховано, ну, певне, на загал, який не дуже слідкує за інформаційним повідомленням, складається таке враження, що Європа ой, як супер допомагає. Хоча відкидати і знижувати роль Європи в цьому процесі не варто. Тому, повертаючись знову до вашого запитання, це можливо, тому що на цьому наполягає Дональд Трамп, і зараз американська сторона робить усе від себе можливе для того, щоб це відбулося. І <laughs> навіть останній коментар Рябкова, уже заступника Лаврова, дуже в цій частині був показовим, який каже, ми ні на що не погоджуємося, ми там за п'ять регіонів і так далі, тому подібне, але я, з вашого дозволу, зацитую, тому що це звучить доволі смішно. А, що говорить Рябков? Він каже, ми готові до угоди, швидше раніше, ніж пізніше. Ну, тоді запитання, що сталося? От така от історія. Я справді зараз ну, вважаю, що Трамп до певної міри говорить правду, коли каже, що Росія готова, вона хоче зупинити війну, вона продовжує бойові дії, але і ми продовжуємо в умовах переговорного процесу і стримання, зокрема, наступу Російської Федерації Покровську на інших напрямках, що суттєво допомагає нам посилювати переговорні треки, <clears throat> переговорні процеси, бо обидві сторони фактично сьогодні стоять на межі виснаження ресурсів, людських, фінансових і так далі. Це більш ніж очевидно. В підтвердження своїх слів навожу повідомлення від офіційної влади Росії про те, що вони збираються завести п'ять мільйонів індусів в Росію, оскільки в них не вистачає робочих рук. З грішми, з фінансами також у них є певні нюанси, м'яко кажучи.
Sky News пише, посилаючись на свої джерела в Білому домі, про те, що дев'яносто відсотків питань між Росією та Україною станом на зараз начебто як вирішено після останніх перемовин, начебто як Трамп вважає, що зможе переконати Росію прийняти гарантії, які будуть аналогічні до п'ятої статті НАТО, і що ці гарантії будуть надаватися Україні. Ну і також ось цей неназваний анонімний чиновник від Sky News, на якого вірніше Sky News посилається, каже, що в Берліні було досягнуто прогресу з цього пункту, але говорить про те, що ці гарантії не будуть лежати на столі вічно. Пане Валерію, чи погоджуєтеся ви, що ось дев'яносто відсотків питань, ну це суттєвий відсоток, що дійсно дев'яносто відсотків вирішено, тому що, чи погоджуєтесь ви з цим, тому що ми знаємо, що Україна, ну, навіть поки що не спілкувалася з Росією, навіть Штати не спілкувалися з Росією стосовно останніх домовленостей. То хочеться запитати, про які дев'яносто відсотків йдеться?
Ну так.
Так, вирішено дев'яносто відсотків, я цілком погоджуюся з цією тезою.
Угу.
Питання, яке залишилося невирішеним, точніше їх два, це щодо статусу територій, які, я вважаю, будуть контролювати спільно і українські, і російська сторона.
Угу.
Але Росія буде казати, що ні, ні, там ми. Я не виключаю навіть там якоїсь міжнародної місії під егідою ООН. І друге питання – це гарантії безпеки, оскільки от той же самий Рябков каже, що не може бути там сапога солдата НАТО на території України, навіть після завершення війни, вибачайте, цитую мовою оригіналу. А, тому це та, ці два питання, які не вирішені.
Угу.
Всі решта фактично вирішені. Зараз за дужками питання російської церкви, російської мови і навіть там скорочення Збройних сил України. Це цього не буде однозначно, і це правильна позиція. Звісно, тут наступне питання, хто буде за це платити, за З С У у кількості вісімсот тисяч осіб після замороження війни. Ну, звісно, витрати на війну будуть мен-, будуть зведені до мінімуму, я маю на увазі боєприпаси і все решта. З цим буде простіше, але проблема грошового забезпечення, якщо солдати залишаються у війську і ротації, ну це інша тема. Тому дійсно багато питань вже зараз вирішено, питання гарантій безпеки, як мінімум питання вирішені ці з американцями і європейцями. Щодо контакту з росіянами, це абсолютно все бутафорія, росіяни знають про це, уже певні коментарі пролунали, я не випадково Рябкова згадую. Формальний візит якогось там умовно Віткоффа, Кушнера відбудеться до Москви дуже швидко. Вони знову там три-чотири години із Путіним переговорять про Рюриковичів, але всі документи вже давно на столі в Москві.
Угу.
І те, що там Пєсков каже, там нічого не бачили, що то там Лавров, ну це все маячня. Всі все бачили, всі все знають, всі це розуміють в режимі онлайн.
Угу. Ви згадали про територіальне питання, дійсно воно є супер важливим, супер актуальним. Аксіос пише, що Штати запропонували Україні потужні гарантії безпеки в обмін на територіальні поступки Росії. Американський чиновник каже, що українські і європейські співрозмовники на перемовинах у Берліні були здивовані пропозицією С Ш А щодо значних гарантій безпеки, що вони би включали гарантії від нападу Росії на кшталт п'ятої статті НАТО. Ми вже про це з вами так згадували, ну і мають бути затверджені Сенатом.
Угу.
От як ви вважаєте, пане Валерію, чи може українська сторона, українська влада загалом на таке погодитися, ось на такі гарантії безпеки, тому що тут хочеться згадати і Будапештський меморандум, ну і відповідно запитати вас, якими ви їх бачите, якими це мають бути гарантії безпеки, щоб Україна дійсно, ну, погодилась фактично на територіальні поступки Росії?
Ні, це окремі два питання.
Угу.
Ми не, ми не говоримо про територіальні поступки Росії. Це все дефініція, яку треба прибирати із взагалі з лексикону. Ну, давайте тоді, як назвемо ми історію із дві тисячі чотирнадцятим роком, анексію Криму і окупацію окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Ну, в мене, окей, пані Дарино, не до вас, а риторичне запитання до глядачів.
Угу.
Це було що? Коли а, Україна вийшла без будь-якого бою з Криму, з Донецька, з Луганська, з міст цих. От ну, сьогодні ж Луганськ цілий абсолютно, він не ушкоджений. Тому тут ми повинні дуже обережними бути в тому, як ми це все описуємо. На рахунок, ще раз, територій, повторюся, я поки що не бачу остаточного рішення, але щодо території, але рух до нього абсолютно очевидний. І заява Ушакова дуже обережна по те, що ми можемо вивести Збройні сили Росії з цієї території, але там залишиться Росгвардія, ну якраз вказує на те, що таку формулу будуть шукати, яка буде на практиці означати, що контроль хтось за чимось залишає, але ну, формально там не буде Збройних сил ні України, ні Росії. Питання лише цієї демілітаризованої, як вони кажуть, зони, ну, трішки це буде не так. І контролю, моніторингу за тим, щоб бойові дії не відновилися. Гарантії безпеки – це окрема історія. А те, що сьогодні Трамп говорить, я готовий дати Україні гарантії безпеки у вигляді закону, це якраз і є сигнал Україні, що можна буде в Україні продати як досягнення домовленостей із американською стороною про ці самі гарантії безпеки. У заяві європейців мовиться про юридичні е, зобов'язання щодо цих гарантій безпеки. Питання, ну хто-небудь бачив, як воно виглядатиме? Так само, як говорять про статті, що, мовляв, стаття п'ята НАТО буде використовуватися як стаття п'ята НАТО. Ну це ж не про все НАТО мова йде.
Угу.
Тим паче заяву європейці підписали не всі члени НАТО країни Європейського Союзу. Ну там були не країни Європейського Союзу, Норвегія, Британія, наприклад. Вони теж її підписали, заява відкрита до підписання. Тому на рахунок гарантій безпеки це ще окрема історія. Але те, що Білий дім говорить, так, ми готові внести відповідний новий законопроект до Конгресу, питання, скільки діятимуть ці гарантії безпеки, в яких межах? Вони кажуть, солдат там не буде, вони чітко на цьому наголосили, американських. Британія каже, солдати можуть бути, якщо війна відновиться. Як не буде війни, то й солдат не буде. Це все в процесі, друзі. Але те, що ми переходимо до дискусії про юридичне зобов'язання надання гарантій безпеки, це дуже не подобається Росії. Ну, для них це, знаєте, такий певного роду не те, що програш, але це зараз а, аргумент для продовження цієї дискусії, затягування переговорів з метою досягти максимально вигідних для себе умов замороження війни. Але в будь-якому випадку вони до цього рухаються. Тому що, скільки б ми не говорили про нескінченність ресурсів, є одна велика проблема на Росії. Це посилення залежності від Китаю.
Угу.
Якщо хтось думає, що, ну, російська еліта в захваті від цього, ну, повірте, точно ні. Бізнес-еліта не в захваті, тому що постійна залежність від Китаю, вона лише шкодить і Росії загалом, їм шкодить. А е, стратегічна ціль США не допустити розвалу Росії, вона ж не змінна навіть у новій, новій стратегії Трампа. Тому ми розділяємо питання території, розділяємо питання гарантій, ніхто не здає території. Навожу вам ще раз аргумент дві тисячі чотирнадцятого року. Хтось визнавав за Росію ці території, тому наполягаю, прибираємо це з лексикону всіх українців, цього немає. Просто ми будемо дійсно говорити про те, що ці території повертати під контроль української влади ми спробуємо дипломатичним шляхом в майбутньому. Це може розтягнутися на дуже багато років, тому що кримських платформ було дуже багато, Крим поки що не повернувся під територію України. Чому? По одній простій причині. На Росії путінський режим. Зміна режиму дасть можливість говорити про це на практиці.